Військова контррозвідка викрила двох чоловіків, які фотографували зліт винищувача F-16 ЗСУ. Як повідомили в СБУ, зловмисники входили до агентурної групи ФСБ, яка полювала на українські літаки та бойові гелікоптери. За даними слідчих, затримані двоє жителів Кременчука віком 22 і 21 років. СБУ зазначає, що їх завербувала кадрова співробітниця ФСБ. Її особу також уже встановили. Завданням агентів було зібрати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, аби росіяни могли завдати по них ракетних та дронових ударів. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, у якому повинні були вказати та описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Чоловіків затримали на гарячому внаслідок спецоперації поблизу одного з військових аеродромів України. Фігурантам повідомили про підозру. Вони перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.